Вересень в закладах позашкілля Білгорода-Дністровського видався плідним та активним. 27 вересня на подвір'ї еколого-натуристичного відділу Центру дитячої творчості відбулися змагання до Всесвітнього дня туризму. В заході взяли участь 5 роїв джур, які пройшли 7 етапів туристичних випробувань. Та спочатку відбулася урочиста церемонія посвяти у джуристи вихованців гуртків військово-патріотичного напрямку. Особливим моментом стало проведення обітниці, яку провів атаман буджацького козацтва Валерій Тимофєєв.
Недруги наші нехай пам'ятають.
А недруги наші нехай пам'ятають.
У чеснім бої джури не втікають.
У чеснім бої джури не втікають.
Чи горе навколо, чи радість буяє. Джура добрим людям завжди помагає.
Він урочисто зачитав козацькі заповіти, що відтепер стануть моральним орієнтиром для кожного джуриста.
Починай справу з молитвою Божою та іменем Божим. Не злися, коли щось не вийшло. Мабуть, до діла готовий не був. Спроможеш, як будеш готовим до найтяжчого. Проси у Бога і дасть тобі силу, коли справа угодна для Бога. Нема на світі такого, щоб не корилося праведним людям. Не обіцяй і не клянися, бо людина то тріска в потоці життя. Не все залежить від наших бажань. Краще вір справі, аніж словам. Перед Богом всі люди рівні. Не гноби ні татарина, ані ляха, і сам також не гнись. Корися походи старшині то козацькій громаді, бо ця покора для тебе ярмо, а скупині то є заручена волі. У козака сила лише в своїй землі. В чужому краї є сила лише проти полону. І пам'ятай, один вірний шлях на землі – терпіння. Найвеличніші перемоги на світі – це перемоги над власним я.
Учасники схилили голови в хвилині мовчання в пам'ять полеглих сучасних героїв України. Офіційна частина заходу пройшла в дружньому колі вихованців, педагогів та гостей, залишивши в серцях дітей світлі й незабутні враження. Атмосфера свята була сповнена урочистості й гордості за причетність до славетної спадщини козаків. Юні учасники продемонстрували знання історії козацтва, вміння діяти злагоджено у строю, силу духу і готовність берегти традиції українського народу. Та справжні випробування були попереду. Це ніби козацька пригода з випробуваннями сили, спритності та командного духу. Юні джурівці розпалювали справжнє вогнище, долали хиткий маятник, пройшли ліану на паралельних мотузках, вправно встановлювали намети, уміло переносили постраждалого на ношах, виконали підлаз із перетягування постраждалого, упевнено подолали ділянку під назвою Гаті. Кожен із цих викликів вимагав злагодженості та наполегливості, і усі рої блискуче впоралися. Молодці, джури! Ваш запал і єдність – справжній приклад любові до природи та духу туризму. За підсумками змагань перше місце посів рій лідера Акерману Гімназії номер 7. Друге місце у роя «Сила предків», комунальний заклад Білгород-Дністровський педагогічний фаховий коледж. Третє місце посів рій Яструби Акерману гімназії номер 7. Грамотами були нагороджені і рої «Сила перемоги» гімназії 5 та «Соколята» гімназії номер 4. Щира подяка за організацію та проведення Сергію Лєхану за роботу в суддівській колегії, Алі Боділ, Ніні Ексаревській, Надії Панайотовій, Таїсії Кочергіній та Оксані Романенко. Атмосфера змагань була насичена азартом, командним духом і щирими емоціями, а завершилася подія дружнім частуванням, гречаною кашею з пшонкою та гарячим смачним чаєм, за що окрема подяка Тетяні Пашута та Світлані Монах. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.